Всім привіт, мене звати Марченко Єлизавета, і сьогодні, знаєте, буде таке доволі таки інтересне філософське відео на тему того, як себе ощущають люди до 18. Чесно, ще 2-3 тижні назад, коли я задавалася цим вопросом, я думала, ну, в принципі, нічого такого не буде, того що, ну, а що зміниться? Всього лиш цифра і міняння паспорта. Ну, я, конечно, не брала до уваги те, що куча всяких разных приколів буде, потому що це понятно. Вот, но знаєте, той момент, що буквально через почти 2 тижні мені 18, і я вже не буду та сама малолетка, і вже до мене будуть приходити казати: "Ліза, купи нам якусь алкашку", це дуже максимально таке страшно. По тій простій причині, те, що я, ну, не поніматиму, ну, для мене вже діти, які родились після 2010-го, ну, являються реально якоюсь штукою, згенерованою штучним інтелектом, того що вони якось, знаєте, вони вже мислять по-другому, з ними вже общатися можна. Щоб ви розуміли, у нас в коледж поступили реально діти 2010-13 года, ви розумієте? Ну, типа, для мене це дуже специфічно, тому що в мене брат 12-го. І знаєте, це на самом деле доволі таки страшна історія і ситуація, но із хороших моментів я уже понимаю, <laughs> що я не знаю, як я буду праздновать свій день рождения, і я не понимаю, що вообще делать в этой жизни. У мене реально якась криза 18 началась. І не те, щоб в мене до того її не було. Но, знаєте, от якщо тобі там 17, 17 це возраст, коли ти ні туди, ні сюди. Типа, тобі вже как бы, ти вже можеш щось делать в этой жизни, но ти в той же момент не можеш, ну, щось прям конкретне зробити, то що ти ще неповнолітній. А коли ти вже повнолітній, мені кажеться, що є оце відео, да, і я потім після тижня, як мені стукне 18, вам запишу, що я думаю на цей счет. Мені кажеться, що це буде максимально таке разнообразне відео по тій простій причині, те, що, ну, блін, я не знаю, що вам зараз сказати із такого яркого. Що я зараз ощущаю? Перше, не знаю, як празднувати день рождения, потому що війна в країні, плюс я не знаю, знаєте, я щось думала до последнього, що я не буду відмічати. Ну, не знаю, знаєте, якось для мене день рождения стало, ну, якимсь просто робочим днем. Раніше я не понимала, як люди кажуть: "Ну що, моє день рождения?" Така, типа, ну, блін, день рождения, туди-сюди. А зараз я понимаю, що для мене день рождения це просто обичний день, це неділя. Я собиралась їхати в гуртожиток. Знаєте, якщо раніше батьки казали, типа: "Ліза, може, давай, типа, не так будемо розгулювати, туди-сюди", то вона каже: "Ліза, це 18, це треба по-любому відмітити". Вот, я не хочу, я не знаю, що вообще робити. І це страшно.
Чесно, взросліть страшно. Для мене от лично це що-то, знаєте, із розряду фантастики, того, що я не знаю, що буде, як буде, коли буде. І, знаєте, стає набагато страшніше той момент, коли я заканчую коледж, я шукаю вже які-не-які роботи, подработки, мені стука 18, там 19, 20, там женати діти. Знаєте, коли вже мої косвенні знайомі <laughs> рожають дітей в 17-18, а я, знаєте, така, типа, що ж делать, що ж делать, які проекти запустити, а що? Ну, то есть, знаєте, максимально у всіх именно уже зараз видно, що хто по яким стопам пішов, знаєте, хтось дав пріоритет сім'ї, родив дитину. Ну, то есть, для мене це, конечно, трошечки крінжово в моменті рожать в 17, но если человеку це нравится, то да. Но я б, честно, не хотела рожать в 18, ну, мені ще й не 18. Ну, уже в 17 я не успію родить, поэтому, знаєте, главна шутка наша з дівчатами, це спасибо, що ми не родили в 16. Вот. І ми не беремо до уваги, що ми вообще були одни одиношеньки в моменте, но ладно, це вообще друга історія. А мало ли, мало ли. Ну, блін, сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас сьоме вроде бы, у мене 21. Ну да, орієнтовно десь, ну, 2 тижні, плюс-мінус. Я не хочу читати, ну, орієнтовно. Блін, я не знаю, що таке розказати. Знаєте, я просто от хотіла записати давно це відео. Я записувала, по-моєму, щось похоже. По-моєму, на каналі вже должно вийти или не вийде. Мені кажется, що не вийде, тому що скажу, це крінж. Вот. Но тим не менш, тим не менш. Для мене 18 це така дуже інтересна дата, і я вірю в лучше, но готовлюсь к худшему. Я всегда готовлюсь к худшему, жду лучше, готовлюсь к худшему. І знаєте, для мене дуже великим являється приколом, коли я готовлюсь до чогось плохого, а є хороше. Ну, до хорошого я ніколи не готовлюсь, потому що потім дуже больно падать. Вот. Ну, це очень кринж. Я не знаю, що вам ще таке сказати. Поэтому рассказала вам тут такие вот на 5 минут диалог. Буду рада бачить вас в мене на каналі. Если вы разделяете мою философию, буду ждать вас в комментариях. Пока.